Що можна дізнатися про минуле з географічних назв? Що таке історична топоніміка? Кожна людина має ім'я та прізвище. Гори, ріки, моря, океани, континенти, країни, міста і села мають назви. Даючи географічну назву, люди прив'язують місце до поверхні землі, а також виявляють своє ставлення до нього. Вивчає назви та їхню історію топоніміка. Історична топоніміка від грецьких слів «топос» – місце та «онома» – ім'я, назва. Наука, що вивчає походження, значення та історичний розвиток географічних назв. У минулому назви ніколи не давали випадково. Вони поєднували особливості навколишньої природи зі способом життя людей. Тому правильне пояснення сутності та походження географічної назви допомагає отримати важливу інформацію про природу краю, про заняття людей, які тут мешкали, про історичні події, що відбувалися саме на цій території. Деякі з географічних назв досить прозорі для розуміння, а значення і походження інших пояснити складно, тому топоніміку часто порівнюють з мовою природи, що розкриває свої багатства, історію, традиції народу. Часто, щоб зрозуміти сутність назви, необхідно знати не лише географічні особливості місцевості, а й мови багатьох народів. Наприклад, що означає найменування річки Сули, лівої притоки Дніпра, яка протікає територією Сумської та Полтавської областей? Хто і якою мовою її так назвав? Знавці тюркських мов допомогли це з'ясувати. Вони розшифрували назву так: Су – річка, лай, лей – глина. Тобто Сула – це глиняна річка. Так утворилася назва, якою користуються понад 1000 років. Ще приклади. Корінь «дн» з іранської мови означає «вода». Звідси Дніпро – глибока піниста вода, Дністер – швидка вода, Дунай – велика вода, Донець – мала вода. Град з давньослов'янської мови означає місто. Павлоград, Червоноград в Україні, Белград в Сербії, Волгоград в Росії. Стр з індоєвропейських мов означає швидко або течія, струмінь. Річка Стрий, річка Бистриця, річка Стрипа, річка Стир.
Як географічні назви пов'язані з історією? Історична топоніміка вивчає походження різних географічних назв і те, як вони пов'язані з історичними подіями та діяльністю людей. Об'єднати географічні назви можна за такими ознаками: пов'язані з природним середовищем та вказують на розташування, пов'язані з назвами народів чи племен, що проживали у даній місцевості, походять від імен людей, зокрема видатних історичних діячів, вказують на заняття, діяльність і особливості життя людей. Наприклад, назви села Рудники, міста Шахтарськ вказують на заняття, діяльність і особливості життя людей. Назви села Поляни, села Печеніги, міста Індіанаполіс в США пов'язані з назвами народів чи племен, що проживали у даній місцевості. Назви міста Івано-Франківськ, країни Колумбія походять від імен людей, зокрема видатних історичних діячів. Назви міста Рівне, країни Нідерланди, низові землі, країни Чорногорія пов'язані з природним середовищем та вказують на розташування. Значну роль у виникненні назв відіграли міграції, переселення народів. Переселяючись, люди нерідко приносили із собою на нову місцевість старі назви. Прикладом може слугувати місто Галич, що є і в Галичині, і в Костромській області в Росії, або назва Самбір, що є у Львівській та в Сумській областях. Це характерно не лише для України та Росії. Європейські народи, які мігрували до Північної Америки, привезли з собою багато назв міст своєї батьківщини, іноді додаючи до них слово «нью» – новий, Нью-Йорк, Новий Орлеан, Нью-Хемпшир. Інколи прибульці називають нові міста так само, як і ті міста, з яких вони приїхали. Наприклад, Мемфіс, Портленд, Одеса, Петербург. Багато українських міст мають назви, що пов'язані з давніми часами в історії нашої країни. В XI столітті Ярослав Мудрий на честь військових перемог заснував місто Ярослав, нині у Польщі. Місто Львів було засновано у середині XIII століття князем Данилом Галицьким для свого сина Лева, а місто Алчевськ, Луганська область, названо на честь відомого промисловця і доброчинця Олексія Алчевського. Звідки з'явилися назви вулиць? Порівняно з іншими географічними назвами, найменування вулиць у містах і на картах з'явилися не так давно.
Вулиці, як простір між двома рядами будинків, отримували свої назви поступово. Деякі з них неодноразово змінювалися упродовж історії міста. Першим вулицям давали назву відповідно до навколишньої місцевості – річок, морів, гір, ярів тощо. Чимало назв пов'язані з храмами, іменами святих і церковними святами, наприклад, вулиці Нікольська і Вознесенська. Також найменування вулиць з'являлися відповідно до назв народів, які на них проживали: Грецька, єврейська, сербська, татарська вулиці, Вірменський провулок тощо. Вулиці об'єднували ремісників однієї професії. Так з'явилися назви Гончарна, Залізна, Кожум'яцька, Шевська. А з розвитком промисловості та появою нових професій набули поширення такі назви вулиць, як Електрична, Гарматна, Метробудівська. У місті Луганську, наприклад, колись була Базарна площа. У багатьох містах також збереглися площі з назвою Ринок. Існує традиція називати вулиці, площі та майдани на честь видатних людей, незалежно від того, проживали вони у певному населеному пункті чи ні. У такий спосіб мешканці чи місцева влада увічнювали імена митців, полководців і правителів. Також є чимало назв, значення яких неможливо зрозуміти, не знаючи історію. Наприклад, у Львові є вулиця Листопадового чину. Що це означає? Чин, тобто вчинок, подвиг. Це слово, що використовувало населення Західної України на позначення повстання, героїчної боротьби. Так сучасні городяни зберегли пам'ять про українських громадян Львова, які повстали проти польського панування у листопаді 1918 року. У кожному місті України є вулиці, що увічнюють події Великої Вітчизняної війни. Вулиці вшановують пам'ять про полководців та звичайних солдат, які героїчно боролися за визволення батьківщини. Навіть коли назва загальна, наприклад, проспект Перемоги, мається на увазі одна перемога – перемога над нацистською Німеччиною у травні 1945 року. Надання назв вулицям і їх перейменування відбувається й нині. Після здобуття Україною незалежності з'явилися назви, що відтворюють історичне минуле нашої держави, наприклад, вулиці імені Івана Мазепи, Михайла Грушевського, Володимира Винниченка та інші. А відомий на всю країну Майдан Незалежності, що у столиці нашої держави, закріпив у своїй назву появу самостійної європейської держави України.
Пригадати історичні події та визначних історичних діячів можна в будь-якому куточку України. Варто лише поблукати вулицями її міст і сіл. Історична мозаїка. Чи знаєте ви, що багато країн мають різні назви у власній мові і мовах інших народів? Наприклад, держава Велика Британія поєднує кілька частин – Англію, Шотландію, Уельс і Північну Ірландію. Навіть англійською має дві назви – Great Britain – Велика Британія і United Kingdom, що означає Об'єднане Королівство. Італійською мовою ця назва звучить як
Regno Unito,
а німецькою
Vereinigtes Königreich.
Найбільшу кількість назв має Німеччина. Німецькою вона називається
Deutschland,
що старовинною готською мовою означало «країна людей». Французькою цю країну називають що пішло від латинського варіанту слів «країна людей».
Alemann,
А ось англійці звуть її Germany, близько до російського – Германія. Ця назва походить від латинського «гар» – спис і «мен» – людина. Тобто, по суті, країна людей, озброєних списами. Зрозуміло, що така назва зародилася, коли племена давніх германців здійснювали набіги на сусідні країни. Естонською мовою Німеччина називається Саксамаа, тобто земля саксів. Але найцікавіша назва цієї країни китайською мовою і в перекладі означає «країна доброчинства». Під час переселень племена і народи приносили із собою на нові землі власні назви. Так, держава Франція називається іменем германського племені франків, які прийшли сюди наприкінці V століття із земель сучасної Німеччини. Англія отримала назву від племені англів, Італія – від племені італіків.